На Закарпатті триває тиждень угорських страв. У цей період ресторани, де представлена угорська кухня, пропонують своїм відвідувачам скуштувати колоритні угорські страви, при цьому заплативши за них мінімальну ціну. Ця традиція пішла, власне, з Угорщини. Акція має на меті не тільки популяризувати угорську кухню, але має й соціальний аспект. Адже в цей тиждень у ресторанах можуть собі дозволити вечерю навіть ті, хто заробляє зовсім небагато.
Це власного виробництва. Шкварки можете теж дегустувати, дуже смачні. Хліб домашній білий, шинка теж своя, копчена домашня, гурка ковбаска теж робиться в нас, кислі овочі, щоб могли люди дегустувати і трошки, звичайно, домашньої горілки. От вона ситна угорська кухня. М'ясо, е, ці овочі, м'ясо і копчене використовуємо, наприклад, боб гуяш варимо, бограч гуяш варимо, суп половський, який є теж одною з угорських страв.
Знижки на страви можуть сягати до сімдесяти відсотків. Найдешевше можна повечеряти у четвер. На Закарпатті, де угорська кухня займає особливе місце, тиждень угорських страв проводять вже п'ятий рік поспіль. Організаторами є туризмознавці, які твердять, що таким чином можна потішити не тільки місцевих, але й багатьох туристів, чимало з яких приїжджають на Закарпаття саме поласувати угорськими стравами.
Дуже подобається.
Дуже подобається. Дуже смачно. Різноманітність овочевої і м'ясної. І суміш м'яса з овочами. І спеції, і гострота.
Місцеві в цей тиждень обмінюються рецептами угорських страв. Кажуть, у кожного є свої таємниці і діляться ними неохоче.
Тиждень угорської кухні, це кожен рік е, проходить. Ну, приваблює сюди і туристів, і наших гостів, наших співвітчизників з України, а також із е, за границі. Що у нас, наприклад, всі, е, всі, ну, кажучи, мужики, легені, як по-закарпатськи кажуть, вміють варити. Ну, а так само один другого хочуть покоштувати, попробувати, чи таке, чи не таке, а потім іде так звана маленька дискусія, що ти що ставив туди, ну це все в секреті, що ми ставимо.
Цьогоріч участь в акції взяли понад двадцять закладів. Серед них є і дегустаційні винні зали. Більшість закладів, які долучилися до тижня угорських страв, розташовані у Берегівському та Виноградівському районах.